Це середньостатистичний офіціант в місті Києві, в місті Запоріжжі, в місті Одеса. Офіціант, який на ходулях, на нашу думку, символізує те, що ви до нього ну ніяк не можете докричатися, і це дійсно ваша біда, що ви мусите дотягуватись до його милості. До цього офіціанту ви не можете докричатися ще з однієї причини. Він вас не чує, бо в нього навушники.
Мені напій лимон. Айс кофе.
Так, зараз буде друге пришестя наших офіціантів. Що це є? Невідомо, вони не розмовляють з вами. Пане Олеже, обережно. О, це не кава експрес. Людина має якусь гордість, людина відмовляється від просто-напросто офіціант на своїй хвилі, а не на вашій дурній україномовній хвилі. Що є проблема мови. Ви набираєте таксі, будь-яку службу таксі, і вам милий жіночий голос говорить рівно одну фразу. Ваш звонок очень важен для нас. Пожалуйста, оставайтесь на линии. Не забувайте, гряде Євро 2012, а це означає, що тисячі іноземців будуть їхати до нас і будуть дивитися на наші ресторани, перукарні і таксі в першу чергу. Що вони будуть бачити? Те саме, що я назвала, і вони зроблять висновок, що ми досі шмат Росії, що ми досі постколоніальна держава. Українська
Якщо я клієнт, до мене мусять поводитися як з клієнтом чемно. А чемно це означає зі мною розмовляти моєю мовою, якою мені зручно. Просто тут залежить все від нас. І ті 80% українців, справді, якщо вони не будуть відвоювати своє право, вони його і втратять.
Це столиця України. Я розумію, Одеса, Крим.